Доброго ранку, друзі з курортного. Ми ще відпочиваємо і в сьогоднішньому відео поговоримо про наметове містечко в курортному і дам відповіді на ваші запитання. Ранок ми з чаєм. Бо скільки не відпочиваємо з 20 числа, сьогодні вже 26 чи 27.
27.
У відпустці забула, яка й дата. 27 підказує чоловік уже число. Вода прохолодна. Тому ранки починаються з чаю, з кави і взагалі з собою в термосі носимо щось тепленьке. І сьогодні вода прохолодна, але будемо купатися, бо скоро збиратися додому. Тож ми чаюємо, покажемо вам моря і поговоримо. Холодне, але дуже чисте. 7:00 ранку підемо, спробуємо моречко. Ноги вже відчувають, що холодне, але треба купатись. Ранок, мало людей, море чисте, освіжаюче. Бач, яке гарне. Так, щоб покупатися, треба далі зайти. Оце всім дуже добре діткам купатись, бо тут так мілко, батьки собі дивляться, дітки купаються. Пройдемо до коси, далі за косу, там вже глибина. Але яке чисте. О, вже пішло глибше. А за косу не піду, бо там зовсім холодно. Як освіжає. Хорошо зранку. А, клас. Оце я вам так скажу. Водичка так водичка. Чесно кажучи, за весь цей відпочинок я навіть не пірнала, хоча я дуже це люблю. Ну, бо прохолодно. Вода реально прохолодна. Не знаю, з чим це зв'язано так сильно, що довго вона така холодна. Але для себе гарно відпочили і провели гарно час.
Гарно. Гарний такий тихий ранок. Ми знову так, бачите, біля цього магазинчику. О, вікно в море. Бачите, яке? Вже пофарбували, гарно стало таке біле. О, яке небо блакитне. Так і в небі. То так, бачите, все це більше магазинчик фотозон робить. Все для відпочинку. Бачите, більше є трішки людей. Як гарно. Чайки зібралися. Ви запитували, чи можна тут десь харчуватися, якщо приїхати відпочивати і собі не готувати. Так можна. Тут є кафе в кінці села, ближче туди до центру. І є кафе в самому там центрі, тобто поїсти є де. Бази відпочинку тут так зроблені, що є кухні і люди готують собі самі, так і в нас база, ми готуємо собі самі. Є, так спілкуємося з людьми, то кажуть, є господарі, де ви знімаєте, наприклад, там у них номер, і в них є трьохразове харчування. Ще казали, дуже така ціна 500 гривень з людини, трьохразове харчування, годують смачно. Тому можна знайти різні варіанти для себе і різні ціни. Виходить, що тут відпочинок на різний гаманець, дивлячись, на що ви розраховуєте. Як багато, бачите, їх годують, і вони тут так бігають. Шуму моря вам. Ой, які дивіться, є великі, є малі. Ранок людей мало. Вчора після обіду, це була субота, 26 липня, було багато дуже людей. І оце так зазвичай зранку ще море холодне, а ось після обіду людей більше і море трішечки тепліше.
Так, ще трошечки покупаємося і піднімемося, покажу вам кемпінгове містечко. Воно так в кінці села, ось по тих останніх сходах треба підніматися. Покажу вам, який тут кемпінг. І чи взагалі там хтось є. Ми вже біля сходів. Це ці сходи, що в кінці села. Будемо підніматися нагору, покажу вам наметове містечко. Я бачу, ось там на пляжі також хтось наметом стоїть. Ну, тут зазвичай одиниці. Все інше наметове містечко згори. Тож будемо підніматися. Піднялися ми ось так нагору, хочу вам показати наметове містечко. Цього року воно не дуже велике, але ми так підходили, спілкувалися. То люди кажуть, що дозволяють стояти, відпочивають. Умови тут проживання такі, як і були раніше, нема ні води, ні туалетів. Тобто, якщо ви хочете, то це треба туалет брати з собою, а воду купувати. Є. Тут магазини працюють, в принципі, можна в магазинах. Є сміттєві баки. Ну, ми відпочивали тут ще до повномасштабної, то, в принципі, по воду ходили на базарчик, а ось за сміттєві баки платили 200 гривень, там хто скільки для вивіз сміття, це нормально. А так, в принципі, ніхто не проганяє, люди собі відпочивають, але, бачите, дуже маленьке воно. Можливо, кому цікаво, то будете знати, що можна приїхати і відпочити наметами. Ось так, як піднятися в кінці села, тут, де розміщається кемпінгове містечко, бачите, є сміттєві баки. Пляж чистенький, зверху також чистенько, і тут така є велика парковка. Хто приїжджає, то паркується. Ну, а ми знову йдемо на пляж скупнутися, бо вже так і спекотно. Ну і так, бачите, до села недалеко. Магазин ось це на березі моря. І далі ось так, де йде дівчинка ото в червоній такій сукні. Там також є неподалік магазини і кафе «Маяк». Можливо, хто не тільки собі хоче в наметах готувати їсти, то ще й можна піти гарно поснідати, пообідати, повечеряти. Обіди, там все повністю в кафе є. І це недалеко.
Так, а я прямую на пляж. Так, ми спускаємось до пляжу і побачили ось тут таку скалопендру. Лазить, не знаю. Ось ішли тут місцеві, кажуть, що ядовита. Я вперше бачу таку велику сороконіжку.
Зараз ми її потрогаємо.
Ой, може, не трогай?
Треба, треба.
Я боюсь.
Дивись, дивись.
Дивись, буде зараз кусатися.
Ну що, вона палку вкусить?
Дивись, хоче кусатися.
Ну, палку вкусить, ну що?
Саша!
Хай палка помирає.
Ого, яка велика. Ну, ми не будемо її трогати, хай вже десь лізе.
Нам сказали вбити її.
Не треба вбивати, не треба, хай лізе.
Ясно, що не будемо.
Дивись, яка велика, боже, так все. А ми на пляж.
Давай її цей посадимо десь, бо її вб'ють.
Давай, давай високо десь посади її. <laughs> Саша, вона кидається, я боюсь.
Вона стрибне на тебе зараз.
Саша,
Ну нічого страшного.
давай туди десь високо її.
Оп.
О, зависло.
О, все, полізли.
Диви, полізла високо. Ой, ну хай лізе, собі живе своїм життям, ба як швидко. А ми на моречко. Ох, добігає вже завершення відпустка. Скоро будемо казати морю до побачення, до нових зустрічей. Щоб повернутися на море. Ми так робимо. Не знаю, з вас хтось так робить, лишає щось на морі. 5 гривень мої лишилися у моречку. До нових зустрічей, море. Я сподіваюсь, до скорих. Ще й 2 гривні. Ух! Так гарно море видно. Лиман. А ми зупинились купити кавунів по 14 гривень. Покажемо вам зараз дорогу додому трішки і як будемо переїжджати кордон, чи велика там черга. Дивіться, як гарно. Вітряки, такі доглянуті сади. З моря дує вітер, як гарно крутить вітрячки.
Подивіться, друзі, персикові сади, як гарно, яка прекрасна наша Україна. Також тут вітряки є, дорога гарна радує. Бачите, скільки? А так ще їхали, бачили поле капусти, якраз збирали там врожай. Друзі, їдемо ми вже по трасі Одеса-Київ. Ось так знову Лиман проїжджаємо. Що хотіла вам сказати про виїзд з курортного. Коли ми виїжджали, проїжджали знову через Паланки. Черга була, слава Богу, невелика. Ми простоїли 9 хвилин. Перевіряли і мої документи, і чоловікові. Чоловіка перевіряли взагалі все. І паспорт, і перепустку, і військовий квиток, багажник. Все передивлялися, перевіряли. Тому, щоб всі документи були з вами, перепустка, хто брав, коли заїжджав через Паланки, то беріть, обов'язково збережіть її. О, до речі, це кавуни ми ставали, купили по 14 гривень ще там на виїзді з курортного. А так, в принципі, відпочили гарно, провели час, хоч і моречко холодне, непогано. Відпустка завершилась, нам щасливої дороги. А вам дякуємо за перегляд, дякуємо, що були з нами. Краси українських полів, друзі, вам. Так зупинилися, як же ж наближаємо додому, фото ще гарне хочеться, все ближче дорога додому. Хочу вам показати, скільки тут людей зупинилося на ці фотозони. То зараз і в мене буде таке гарне фото. Ох, і багато тут цих кружечків таких. І небо, бачите, яке гарне. Ну що, буде гарне фото у мене. Прекрасне поле, дуже подобається нам, тому хочу вам ще сказати, що в нас вже відпустка закінчується, завтрашній тиждень вже починається робочий, вдома ще багато роботи, і льон жати, і по гриби хочемо, і сала в лісі вже хочемо. Тому, друзі, до наступних зустрічей, уже у наступних відео у нас вдома на Поліссі. До побачення всім! Хай всім щастить! Миру і здоров'я нам, шановні українці!